Шановні глядачі, рада всіх вітати. Ви на каналі Lana Moon. Це гра Імперія Пазлів. І це щомісячний звіт із закликів. Подивимось, що приніс нам лютий останній місяць зими. Але спочатку давайте згадаємо, що піймала напередодні у січні. Зроблено було 33 заклики. Нагадую, що я не доначу або можу купити одну якусь акцію за весь місяць. З тих героїв, що мені випали, нових карт було 7. Ось вони. Одна з них п'ятірка, добре, що жовта, хоч і повільна, бо мені саме жовті необхідні. Ну і корисні деякі костюми. Наразі я качаю Боріла і чао. Що принесе мені лютий, чи буде він краще? Отже, почнемо з героя місяця. Він синій, швидкий, звуть Гладій. Особливо не буду загострювати увагу на ульті, він б'є по герою, там щось ставить йому. І особливо мені подобаються його пасивки. Особливо додавання мани, коли у суперника підсилюється оборона. Чи піймаю його, подивимось. Розпочинаю з заклику гоблинів. В мене там завалялося 400 крісів і вирішено закликати гобліна Іштака. Наступний заклик з безодні, містичний, за рекламу отримую, хе-хе, сідогріва. Я їх буду рахувати, бо все ж таки халявний, але заклик. Третій в нас йде Дюни, трійка знову. Переходимо до сезонних. В мене накопичено цілих 5 монет. Перший Вален, знову трійка. Але, бачите, приносить мені Гладія таки, все ж таки. Ну, все, можна тепер видихнути та й спокійно відпочивати. Бо навряд чи мені світить ще одна п'ятірка. Ну, така карма мого аккаунту. Гаразд. Полетіли далі. Отут би зупинитися дійсно, але ні, все ж таки треба скрутити всі амулети. Ну, хоч би перечекала, я не знаю, хоч тиждень. Так, тук у нас на базі, ура! Нагадую, що йде лічильник зверху у лівому кутку. Беліт. Угу. І останній амулет. <laughs> Все ж таки. Ульмер. Все за планом. Тепер далі в нас заклики трьох королівств. Нашкрябано на дві крутки. Перша приносить Яо. Яо у мене викачаний, я жодного разу його ніде не використовувала. Ха-ха. Наступний теж івентовий, теж викачаний, теж не використовувала. Ось таке буває. Тепер в нас завітні заклики. Хочеться дуже Шаала. Азар така, і я сьогодні за нього. Ну окей. Мабуть, я купила маленьку акцію. Таки там щось з'явилося на 3 заклики. Ну, підмазала ж вже, давайте нормально, поїхали. А, Ренфілд. Ще один призив.
Я не втрачаю надії. Кашрек. Угу. Підвищуємо ставки, вже четвірка. Ну і <laughs> знову Ренфілд. Скриня бонусна приносить мені м'ясо і інструкторів. Окей, дякую. Далі завітні продовжуємо. Дон. Це друга в мене Дон. І дубль вартий прокачування, тож незабаром займуся. Прийшла Атлантида, і є в нас містичний халявний заклик. Що він нам принесе? Цілий чочин. Окей. Ще в нас безодня теж з халявним закликом. І приносить вона Ело костюм. Його в мене не було. В костюмі він стає паладином і відхил в нього поступовий. Містичні заклики я дозволяла собі робити, бо вони не враховуються в заклики долі. А я саме чекаю оновлення дошки. Там вже в мене купу монет накопичилось. Отже, це був останній заклик, і їх в сумі було 18. І отримала я нових героїв або корисних, от як Дон дублів, всього лише 3. Досить сумний місяць, я ридаю. Ну окей, до речі, всі три героя синіх. Взагалі у мене синій колір починає конкурувати з фіолетовим, бо в мене раніше саме фіолетових героїв було дуже багато, випадали як з рогу достатку. А зараз синій, якщо не перегнав, то наздогнав точно. Окей. Все, що піймала, то моє. Через 3 дні оновляться дошка, буде купа призивів, тож наступний звіт буде рази в 2 більший. Тоді до зустрічі. І я маю надію, що у вас цей місяць лютий був набагато краще, ніж у мене. Слава Україні! Донатимо на ЗСУ! Все буде добре! Всім па-па!